Коли ти влітаєш в танчик, є розрив, він горить, це дуже такі прикольні емоції, відчуття щастя, що він не доїхав і так далі.
Давай!
Історія цього позивного починається на початку війни. Коли я прийшов в добровольчий батальйон, мені було тільки 18 років, і вирішили з хлопцями, що буду малий. Так якось воно само приїлося, що малий, малий. В нашому тоді батальйоні ми просто були такі хлопці, які там от з першої роти займалися аеророзвідкою, з другої роти, з третьої роти. І в один момент ми вирішили, що потрібно создати свій підрозділ для кращої ефективності роботи на полі бою. Поговоривши з вищим керівництвом, дали добро на створення цього підрозділу. На минулій посаді, коли я був ще просто стрілець, в мене були також стрілецькі бої, і доводилось бачити і піхоту, і, на жаль, танчик <laughs> ворожий теж дуже близько. І тому, коли зараз я працюю FPV-шником, то я розумію, наскільки це відповідально, що потрібно знищити ворога, постаратися на дальніх підступах, щоб нашій піхоті було легше боротися. В пріоритеті перша ціль – це має бути або бойова машина піхоти, або БТР, все, що везе піхоту. Далі це вже танк, і потім тільки вже жива сила. Цей песик, він місцевий, так би мовити, він з села Ямпіль. Коли утворювався наш підрозділ в Добробаті, то ми на початку цього шляху взяли його з собою, я і мій побратим покійний Хохлік. І тоді ми йому дали назву «Мавік», тому що ми тоді працювали лише з «Мавіками». Тоді ще такого, як напрямку FPV не було. І з того часу він з нами подорожує, працює і так далі. Ну, в нашому БПС вас чекатимуть гарний колектив. Вас всюди будуть раді прийняти. Так само навички потрібні, ну, буквально всі навички, які, ну, професії, які є в цивільному житті, тут стають в нагоді. Від будівника до якогось монтажера, до картографа. Я, от, наприклад, вчився в Чернівецькому національному університеті на геодезиста. І праця з картами мені дуже допомогла в теперішній роботі в плані орієнтування. Швидко орієнтуватися на місцевості, куди потрібно залітати, де зараз рухається техніка і як мені краще залітати на ту ціль.